Сьогодні оновлювала автоцивілку собі та батькам, друзі. Хочу поділитися власним досвідом і які умови зараз змінилися з першого січня двадцять п'ятого року для автолюбителів. А також хочу вам розповісти, яка ж вартість по Києву зараз автоцивілки, тому що вартість досить серйозно зросла. В інтернеті я бачила новини, що писали хлопці про вартість автоцивілки і дев'ять тисяч, і десять тисяч, але найбазовіший комплект автоцивілки мені сьогодні обійшовся в чотири тисячі сто п'ятдесят вісім гривень. Для порівняння, того року я купувала таку саму автоцивілку у розмірі дві тисячі п'ятсот двадцять вісім гривень. Тобто на сто відсотків підвищилася вартість автоцивілки. Але окрім підвищення вартості, після ознайомлення з договором страхування хочу вам сказати, що поліпшилися умови, зокрема для компенсації ремонту автомобілей. Якщо раніше в договорах прописувалася вартість компенсації сто шістдесят тисяч гривень, то зараз зазначається вартість двісті п'ятдесят тисяч гривень компенсації за ремонт автомобіля після Д Т П. Якщо в Д Т П є постраждалі, то на лікування постраждалих виділяється тепер п'ятсот тисяч гривень. Для порівняння, того року договори містили відповідну компенсацію у розмірі до трьохсот двадцяти тисяч гривень. Ще однією гарною новиною поліпшення, як на мене, це скасування повністю франшизи по всіх видах договорів страхування. Для порівняння, раніше в договорах страхування обов'язково була франшиза. Це та сума, яка не відшкодовувалася страховими взагалі. Однак є і не дуже приємна новина, зокрема, скасована можливість не купувати пільговикам відповідні поліси страхування. Для прикладу, попередні роки, наприклад, учасники бойових дій, особи з інвалідністю, вони звільнялися від купівлі таких полісів страхування. То з цього року, з першого січня двадцять п'ятого року, треба буде купувати цим людям все одно поліс страхування, але зі знижкою п'ятдесят відсотків від вартості. Ще одне нововведення, що зараз, коли буде Д Т П, то вам треба буде звертатися до страхової не винуватця, вишукувати, як раніше це потрібно було, а зараз ви звертаєтеся до власної страхової, яка буде вам компенсувати збитки. Якщо було відео корисне, друзі, лайк та репост, і чекаю ваші коментарі.